А, представся, будь ласка.
Кирило Сергєєв, голова Всеукраїнської громадської організації Товариство ветеранів АТО.
Угу. Я знаю, що ти був в Айдарі, е, скільки часу і що тебе спонукало піти в АТО?
З травня по вересень чотирнадцятого року, да що спонукало? Майдан закінчився, почалася війна, і в мене навіть варіантів не було. Повертатись до адвокатської діяльності однозначно був не варіант, бо це була війна. Пам'ятаю остаточне рішення, коли ми сиділи з моїми колегами-адвокатами, вони розповідали свої думки про таке гадання на хрустальній кулі, що в голові у Турчинова, що в голові у Путіна, гадати намагалися. В них за спиною був екран, де показували новини з війни. Ось у той момент я прийняв остаточне рішення, так як Мельничука, комбата Айдару я знав ще з Майдану, то і куди йти теж питань не виникало. Поспілкувався зі знайомими, зібрав п'ять тисяч гривень, накупив форми, амуніції, взяв рюкзак, поїхав.
Угу. Які висновки ти зробив для себе після всього, що ти побачив і прожив?
Складно сказати, які висновки. Війна повністю змінює життя. Взагалі повністю. Тобто, все життя поділяється на три етапи. До війни, війна і після війни. Ти приїжджаєш абсолютно іншою людиною, все сприймаєш по-іншому. Світ, людей, проблеми, все по-іншому. Ось зараз нещодавно ми сперечалися з одним психологом, який сказав, що треба лікувати посттравматичний синдром, і показав один з його, скажімо так, епітемій, які треба лікувати. Це те, що хлопці перепиняють робити плани на майбутнє. Я кажу, це погано? Він каже, да. Я йому відкриваю сторінку, кажу, дивись, курси в Оксфорді, як припинити боятись невідомого майбутнього і жити одним днем. Кажу, десять тисяч доларів. А хлопці там з війни повертаються з цим якістю безкоштовно. І ти тут в Україні вирішив це лікувати? Війна змінює життя. Погляд на життя. Один хлопець нещодавно при мені зняв слухавку, коли йому подзвонили колектори. Йому сказали, вітаю, вас турбує банк. Він каже, ви не праві, мене банк не турбує. Воно як це? Він каже, да так. Мене турбує, як тягнути пораненого під мінами. Турбує, щоб вижили мої хлопці. Мене турбує доля моєї країни. А Приватбанк мене вже не турбує.
Круто.
Будуть гроші, буду платити, не будуть, не буду. Переоцінюєш все, повністю все. І повертаєшся сюди з іншими поглядами. І саме тому, ось навіть якщо взяти афганців, скільки з них повиривалося в бізнеси, великий бізнес.
Війна змінює погляди на життя, вона змінює людину. Дуже складно сказати, чому ти навчився. Ти не навчився, тебе як просто витягли, як робот, витягли одну програму і вставили іншу. І ця програма нова, вона встала набагато частіше.
Чим займається твоя організація? Для кого вона?
Ми це два напрямки. Перший напрямок – допомагаємо хлопцям, які досі там, другий напрямок – допомагаємо хлопцям, які повернулися. Де все подряд у нас. Це і правова допомога, і е, психологічна допомога, і допомога в соціальних льготах, і законопроекти пишемо, і норми лобіюємо, е, і з Міноборони працюємо, з усіма працюємо, і з, проекти з забезпеченням хлопців житлом реалізуємо. Тобто це все підряд, все, що ці питання, які виникають у хлопців, які повернулися з війни, які е, досі не взяла на себе держава. І таких питань дуже багато, бо ефективність держави для хлопців не тільки була низькою там на війні, вона залишалась, залишилась низькою і по поверненню. У нас немає і половини тих пільг, які є на Заході. Їх немає, в принципі, в законодавстві взагалі. Наприклад, в розвинутих країнах існує дванадцять місяців пенсії по поверненню з війни. Бо хлопці, вони коли повертаються, в них ось цей переломний момент, вони повертаються з одного суспільства в інше. Їм потрібен час, щоб знайти ось свою роль в цьому суспільстві, своє місце. Вони не можуть цього пояснити, вони просто довго не хочуть повертатись до старих професій. Вони шукають якесь нове застосування себе в цьому світі. В них життя змінилось, їм потрібен час для адаптації. Ось в розвинутих країнах їм одразу кажуть, ось твоя соціальна квартира, навіть якщо ти маєш власний будинок. Ти в будь-який момент можеш, навіть якщо з дружиною посваришся, прийти сюди. Ось тобі дванадцять місяців пенсії, причому вона нормальна пенсія, дозволить жити спокійно. Ось собі ці дванадцять місяців, щоб ти знайшов свою нову роль в цьому суспільстві, влаштувався на роботу і почав заробляти. В Україні цього немає. В Україні хлопці приходять, чиновники, безробіття, хаос, незрозуміння, нерозуміння, куди йти, що їм робити. І ми намагаємося виправити цю ситуацію. Намагаємося як в умовах безпосередньої прямої допомоги, так і в умовах е- зміни в законодавстві. Ми дуже активно працювали, намагає, роблячи все, щоб все ж таки був проголосований закон шістнадцять вісімдесят вісім, який визнає учасниками бойових дій неоформлених добровольців. Ось двадцять другого червня він вже набуває чинності.
Ми працюємо з Держслужбою у справах ветеранів війни щодо надання статусу учасника бойових дій, з Міноборони, з Ем Ве Ес, з усіма структурами. В нас працюють юристи, які е, працюють безпосередньо з військовими частинами, де виникають проблеми з оформленням документів. Працюємо по нашим вдовам, вдовам наших загиблих. Це всі питання, які тільки підіймаються у хлопців. Хоча зараз, зараз ми вже зіштовхнулися з дуже серйозними проблемами. Якщо на початку нас підтримували все фінансування організації, це були добровільні пожертвування від людей, зараз вони припинилися взагалі. Тобто, якщо ми усі, у лютому у нас було двадцять дві тисячі гривень тільки на карточку надійшло, то е, остання гривня, яка нам надходила, надійшла аж десь у квітні. Е, немає фінансування, а в нас тоді була організація, тільки виростала у вересні, а зараз у нас дві з половиною тисячі членів організації, вісімнадцять філіалів по всіх областях України. Ми стали великі, дуже великі витрати йдуть навіть на утримання цієї махіни. Плюс е, вже виникли проблеми, вже зникли волонтери, юристи. Раніше ми, нам, ми тільки на, треба було свиснути, щоб з'явився юрист, який буде допомагати хлопцям. Зараз ми вже підходимо до питання, що навіть юристів доводиться за гроші наймати. Тобто цього вже немає.
Якщо нас почують, то як вам можна допомогти, як вас знайти?
І є сторінка в Facebook, так і називається Товариство ветеранів АТО. Там в кожному пості є наші реквізити, можна прийти особисто. У нас безліч проєктів. У нас є хостел для учасників АТО безкоштовний в Києві, але зараз теж він на грані закриття вже, бо е, нам вже навіть продукти туди не приносять. Раніше тільки на Новий рік нам нанесли стільки, що весь січень хлопці їли. Він на вісімнадцять міст. Зараз е, вже хлопці за свої гроші продукти купують і вже вони цього не тягнуть. Зараз у нас вже абсолютно відверто стоїть питання про закриття хостелу. Е, тобто ця проблема є, ми поки що ось мотаємось по Україні, намагаємось знайти інші джерела фінансування, бо підтримка від людей зникла. Да банально, он нещодавно хотіли на Мар'їнку направити медикаменти, бо після боїв на Мар'їнці там в, гос... в їхньому госпіталі дуже була нестача медикаментів. Виставили пост, нам принесли декілька коробок з бінтами і сто гривень на рахунок. Все. Якщо б це було півроку тому, ми би це, ми, ми за такий пост, на такі проекти збирали буквально за добу. За добу збиралось, залівали бус і відправляли. Зараз у нас отут тут поруч стоїть наш бус, який нам американська діаспора купила. О, так он, він у нас стоїть вже місяць, бо його навіть заправити не вийшло.
Але все-таки є якісь е, бачення, що все буде добре.
Ну, нещодавно до нас приходили одні люди і сказали, а як ви умудряєтесь ще в цьому розвиватись? Ось ми майже кожен тиждень несемо в юстицію чергові філії на реєстрацію. Організація збільшується. Ви, як ви умудряєтесь вести проєкт, якщо у вас немає грошей, немає фінансування, якщо навіть паперу вже немає принтер поставити? Я кажу, на солдатському братстві. Ось на цьому братстві з фронту. Ось на цьому існуємо.
Один, от пам'ятаєте, як студентство, от як студенти собі все завжди влаштовували величезні піршества, не маючи грошей. Той, той консерви приніс, той картоплю, оп, і вже накритий цілий стіл. Так і у нас. Навіть на Мар'їнку, е- да сто гривень, да коробка бінтів. Але хлопці, той пішов в Дніпропетровську, купив шприци, той в Кіровограді купив е- якийсь медикамент, е- той у Львові купив щось, все звезли. Потім, ну, тільки почали шукати, знов-таки, бензину немає відпові-, відвести, почали шукати хтось, хто їхав в ті краї, щоб комусь це погрузити, направити. Ось на цьому.
Угу. Переможемо?
<laughs> Так якщо так, перемагаємо. Я ж кажу, це одна з особливостей хлопців, які повертаються в АТО. Більшість з них ось після війни вони не хочуть йти на роботу, вони намагаються йти в волонтерство. Їм це зрозуміліше. Вони сидять без грошей, їм немає за що заплатити за тролейбус, вони йдуть пішки. Але їм ближче ось ця діяльність. Бо гроші для них... Ви знаєте, ось коли з війни повертається, шалено ріже слух, коли спілкуєшся з тими, хто не воював, фрази «гроші, кар'єра». Так ріже, я не думав, що люди в тилу так часто про це говорять. А ось після війни воно починає просто ось як пілою по вухах йти. І хлопці, вони намагаються триматись інших напрямків.
Угу.